Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ясновельможний сьогодні буде мучитись в лікарню, йде. Тут зустріч така, нарешті. <laughs> Да, підтримка моральна, жіноче серце.
Підтримати, да, трішки. <laughs> Клас.
Так, коротше, оце от зараз взяли. Тихо, тихо, тихо. Зустрілися з підписником. От, познайомились нарешті собачки. Бачите, але Джин зараз дуже далеко не бігає. Ми в ветклініці. В Умані, коротше. Це на фоксблог буде. Зараз не відпускаю, бо ми в місті. У нас Джин не такий вихований, як ця собачка.
Вона теж не дуже вихована, всім привіт.
Але він може побігти під машину, а вона навряд чи побіжить.
Майстра, не чіпай чужих, іди сюди.
Да, так от. Зараз Джину зробили аналіз, їх обробляють крові. Це зараз. І якщо все буде гаразд, якщо все буде гаразд, то зразу зробити йому чистку зубів повністю.
Фокстер'єр. Одна з найскладніших 800. Слиз.
Бо мені там камінням позаростало, поки мене не було. Надію, що все гаразд буде. Побачимо, тому що може всяке бути, це ж наркоз.